Запрошуємо вас ближче познайомитися з роботою компанії «СИНТЕЗ ГРУП». Ми надаємо вузькоспеціалізовані будівельні послуги у сфері благоустрою, укладання фем ручним та механізованим способом. Займаємося каркасно-монолітним будівництвом. Робота над будь-яким проєктом розпочинається саме тут, у стінах нашого офісу. Наша команда – найбільша цінність компанії. Кожен – професіонал у своїй сфері і відповідає за свій спектр робіт. А компанія несе юридичну відповідальність перед замовником. Заглиблюємося у кожен новий проєкт з перших хвилин спілкування. Вивчаємо потреби замовника та налагоджуємо комунікацію між різними структурами та відділами. Аналізуємо інформацію та надаємо детальні кошторисні розрахунки. Виїжджаємо на об'єкт для знайомства та додаткового обстеження території. Вивчаємо проєктну документацію та розробляємо пропозиції з її оптимізації. Працюємо над організацією процесів на будівельних майданчиках, контролюємо всі етапи та забезпечуємо очікуваний кінцевий результат. Налагоджуємо документообіг та чітку звітність. Можемо скласти конкуренцію не тільки в професійній сфері. Але є те, де ми точно найкращі. Попри все, працюємо над розбудовою нашої країни.